Рада вас вітати, любі малята! Я світлофор. Про правила дорожнього руху хочу вам розказати. Сьогодні про безпеку на дорозі розкажу. Що можна, а що ні, вам покажу. Давайте разом картинки розглядати, правила безпеки з вами вивчати. І головний наш помічник на дорозі – це світлофор. А для чого потрібний світлофор? Він регулює рух на дорозі і пішоходам, і водіям. А чи знаєте ви, діти, що означають кольори світлофора? Червоне світло – стій та чекай. Як червоний бачиш ти, то не можна вже іти. Жовте світло – приготуйся розпочати чи завершити рух. Тільки жовтий нам моргнув, слід приготуватися. Зелене світло – переходь дорогу. Як зелений дав сигнал, можна сміливо перейти. Молодці! Кольори світлофора всі запам'ятали. А чи знаєте ви правила дорожнього руху? Давайте їх пригадаємо. Переходити вулицю необхідно по пішохідному переході на зелене світло світлофора. Хочеш трасу перейти? Зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірний путь та на той бік переведуть. Це знак називається пішохідний перехід. Встановлюється такий знак біля зебри. Якщо світлофора немає, а є тільки зебра і знак пішохідний перехід, подивись, чи немає поруч машин, чи вони вже зупинилися. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо рух. При переході через дорогу треба міцно тримати дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль.
А де потрібно ходити пішоходам, я зараз вам розповім. Вздовж асфальту простяглася ця доріжка не широка. Нею не машини мчаться, люди йдуть неспішним кроком. Не виходь за її межі на проїжджу частину. Ця частина небезпечна, там проїжджають машини. Тобто, дітки, запам'ятайте, пішоходи ходять по тротуару і пішохідним доріжкам, а машини їздять по проїжджій частині дороги. За межами міст пішоходи йдуть по узбіччю або краю дороги назустріч руху транспорту, щоб і пішохід, і водій бачили один одного. А як перейти дорогу, якщо немає ні світлофора, ні зебри? Є ще підземний перехід. Вниз по сходинкам спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Цей знак – підземний перехід. На ньому зображена людина, яка спускається сходинками вниз. А є ще надземний перехід, коли пішоходи переходять по спеціальному мосту над дорогою. Знак «Надземний перехід». Людина піднімається по сходинках вгору. А чи знаєте ви, діти, як потрібно обходити автобус, тролейбус, трамвай, які зупинилися? І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй. Спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай. Тобто тролейбус і автобус обходимо позаду, а трамвай попереду. А зараз, малята, давайте пригадаємо ще деякі дорожні знаки, які допомагають і водіям, і пішоходам. Ось подивіться на цей знак. Це знак «Зупинка для транспорту». Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає. Коли з роботи втомлена, додому поспішає. Наступний знак називається «Обережно, діти».
Водію це знать важливо. Їхать швидко неможливо. Знають люди всі на світі. В цьому місці ходять діти. А зараз пропоную закріпити правила дорожнього руху і пограти в гру «Можна, не можна». Будьте уважні. Чи можна переходити дорогу по зебрі? Так. Чи можна переходити дорогу самим без дорослих? Ні. Чи можна переходити дорогу на червоне світло світлофора? Ні. А на зелене світло? Можна. Чи можна гратися на дорозі або біля дороги? Ні. Чи можна кататися по проїжджій частині дороги на самокаті, скейті, велосипеді? Ні. Чи можна переходити дорогу, не дивлячись на неї і на світлофор? Ні. Чи можна переходити дорогу по підземному переходу? Можна. Чи можна йти по трамвайних коліях? Не можна. Це дуже небезпечно. Молодці! Я впевнена, ви все правильно відповіли. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Тож, малята, завжди дотримуйтеся правил дорожнього руху, і ви будете в безпеці. Дякую за увагу, до побачення!